Ну, на Ой сива я та Ізолинка, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я, усі садити облітала. щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям здоров'я. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я, а втім саду три тереми, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Ясен місяць пан господар щедрий вечір, добрий вечір. Ясне сонце жона йоло, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я дрібні зірки їхні дітки, Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. наступаючим Новим роком.